Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення.
Сьогодні в гості до нас знову завітали Калинка та Барвінок та підготували для вас цікаве заняття. Діти, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. А які ознаки зими ви знаєте? Холодно, сніжно, морозно. Прийшла зима і одразу скувала все в льоди, насипала сніжку. Біле покривало сховало від пташок їжу. Холодно та голодно стало їм. Як ми можемо допомогти пташкам взимку? Так, вірно, ми можемо підгодовувати їх. Вчора з братом невеличку ми зробили годівничку. Вже прийшла зима холодна, та птахів пора голодна. Взимку корм добути важко, допоможем тобі, пташко. Які пташки прилетять до нашої годівнички? Звісно, зимуючі. А що ми можемо покласти у годівничку? Так, крихти хліба, насіння, кашу, сало, зернята. А яких зимуючих птахів ви знаєте? Щоб вам було легше згадати, я буду загадувати загадки, а ви відгадуйте. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Так, це синичка.
Синиця.
У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Так, це снігур. Наступна загадка. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Так, це голуб. А яких ще ви знаєте зимуючих пташок? Так, це горобець, сорока, ворона, дятел, сойка. Діти, подивіться, горобчик малий, а ворона яка? А ворона велика. У сороки животик який? Білий, а у синички який? А у синички жовтий. Ворона ходить, а горобець Так, звісно, стрибає. У синички дзьоб короткий, а у ворони який? Так, у ворони довгий дзьоб. Діти, а ви знаєте, що у кожної пташки є своя мова? Відгадайте, хто каркає? Як каркає ворона? Кар, кар, кар. Хто скрекоче? Як скрекоче сорока? Скрекеке. Хто цвірінькає? Як розмовляє горобець? Цвірінь, цвірінь. Хто фуркоче? Як голуб розмовляє? Фр-фр-фр. Як цівкає синичка? Цін-цін-цін, ців-ців-ців. Давайте пограємо у гру «Скажи одним словом». Я починаю речення, а вам потрібно закінчити його. Наприклад, у сороки білі боки, тому її називають білобока. У сороки довгий хвіст, тому її називають так, довгохвоста. У синиці грудка жовта, тому її називають жовтогруда. У ворони чорні крила, тому її називають чорнокрила. У дятла червона голівка, тому його називають червоноголовий. У голуба сизі крила, тому його називають сизокрилий. Молодці! А тепер, діти, руханка «Веселий горобчик». Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає.
Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли. Молодці, малята! Ось наша синичка. Давайте зараз спробуємо її описати за схемою. Давайте почнемо з назви пташечки. Це синичка. Де живе синичка? Так, синичка живе у лісі, але з настанням холодів синички підлітають близько до наших домівок у пошуках їжі. Яка пташка за розміром? Якщо ми порівняємо синичку з іншими птахами, то синичка малесенька пташка. Колір та забарвлення синичка має жовтенький животик з чорною смужечкою, чорну шапочку, біленькі щічки, сірі крила. Чим харчується синичка? Синичка харчується жучками, черв'ячками, павучками, мухами, гусіні і різними видами насіння, зернят, також яблучками, грушками, сушеними ягідками, калиною, горобиною. Також полюбляє крихти хліба, як справжня українка сало. Зимуюча чи перелітна ця пташечка? Так, це пташечка зимуюча. Якщо коли-небудь узимку вона постукає у ваше віконечко, погодуйте її. Діти, сьогодні ми з вами спостерігали за синичкою та описували за схемою. Вдома спробуйте разом з батьками описати інших пташок з прогулянки. На все добре, діти! До нових зустрічей!